Привіт, мої любі рибки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось прогнози вже на грудень дві тисячі двадцять третього року для усіх знаків зодіаку. Рибки, ваша черга дивитися ваш таропрогноз. Для сьогоднішнього прогнозу я обрала такі яскраві уже передсвяткові колоди. Ось і почнемо. Загадуйте себе, думайте тільки про себе. Давайте загадаємо разом, щоб через мене так я передала вам той прогноз, який вам дійсно потрібен, який вам допоможе, направить, надихне. Так, що чекає на риб у грудні дві тисячі двадцять третього року? Це у нас шестірка кубків. Прекрасна карта, це у нас карта а, приємних спогадів, приємних моментів, карта десь ностальгії. Це карта, коли ви можете розважитися, коли ви можете відчути і потішити свою внутрішню дитину. Це може бути карта відпочинку десь у тих місцях, де ви вже були, так, або взагалі відпочинок десь у місцях приємних, або з сім'єю, або ви будете переглядати, можливо, якісь старі фото з відпочинку. Можливо, дійсно ви тут будете десь біля водички, десь у теплі, але взагалі люблю цю карту, класно. Так, давайте подивимося, що ще чекає на рибок у грудні дві тисячі двадцять третього року. Риби. Десятка мечів, можливо, знаєте, тут ви поскучаєте, але може ви якусь історію тут вирішите відпустити. Якась історія в вашому житті завершується, але, знаєте, ви тут не засмучуєтеся, тому що, знаєте, найтемніші часи, вони завжди перед світанком. Так, десятка мечів – це завершення, це закінчення, але це закінчення тієї історії, яка вас ранила, яка вам десь причиняла біль, неприємності, дискомфорт. З цим всім ви відчуваєте все. З мене достатньо. Так, що ще чекає на рибок у грудні дві тисячі двадцять третього року рибки? Дев'ятка кубків. Знаєте, дев'ятка – це карта передкульмінаційна така, це карта завжди про самотність, але це про таку класну самотність. Це коли ви відчуваєте себе комфортно, це коли ви відчуваєте себе наповненою, це коли вам Є що показати іншим, є що віддати іншим. Ви це ще поки так не роздаєтеся цим наліво і направо, але у вас тут дійсно є ресурс. І тут ви, можливо, закінчуєте якусь історію, але задля того, щоб обрати свій внутрішній комфорт, свою внутрішню якусь богиню, <laughs> свій внутрішній баланс. Ось так от. І просто хай ви наодинці, можливо, навіть ви там не самотні, так, але е, ви з кимось, але ви відчуваєте, що щоб бути цілісною, вам ніхто інший не потрібен. Ось це по цій карті. Далі, так, ви будете ділитися, але щоб чимось з кимось ділитися, потрібно самим це мати. Угу. Так, а у нас з вами наступна колода. Ось такої колоди у мене ще не було на каналі. Давайте подивимося, що ще чекає на рибок у грудні дві тисячі двадцять третього року. Рибки, що ж на вас чекає? Колісниця. А у цій колоді, дивіться, що яка гаряча колісниця. Це якась поїздка, переміщення. Можливо, це ще поїздка, знаєте, з продовженням. <laughs> Рух вперед. Це може бути рух вперед до е, нових берегів. В будь-якому разі події будуть відбуватися більш динамічно. Можливо, ви тут відчуваєте, до речі, ви тут щось завершуєте, так, я забула сказати, рибки, ви ж у нас управляєтесь також Юпітером, а Юпітер у нас до тридцять першого грудня ретроградний, тому це дає вам шанс там щось закінчити, незакінчене, десь... Ем, Юпітер хороша планета, так, тому він дає просто такий, знаєте, десь там косметичний ремонт, де там щось ви не доробили, оце доробити. А далі все, поїдете вперед, але тут взагалі можуть бути також справи з автомобілем, але це тут більше, знаєте, така пристрасть завоювання, завоювання якоїсь вершини і поїздка. Так, що ще чекає на рибок у грудні дві тисячі двадцять третього року? П'ятірка кубків. Знаєте, і в цій поїздці, будь ласка, не фокусуйтеся на поганому, фокусуйтеся на хорошому. Це карта втрат, знаєте, можливо, ви щось втратите, але ви багато чого нового для себе віднайдете. Щось закінчується, не фокусуйтеся на цьому. Фокусуйтеся на тому, що у вас всередині є наповненість, у вас всередині є оцей такий кайф, і м, фокусуйтеся на тих двох чашах, які у вас є. Так? Не фокусуйтеся на На поганому. Знайдіть той місточок до нового берега. Перейдіть цей міст, там, де ви себе будете почувати вже краще. Так. Навіть не перейдіть, а беріть колісницю і <laughs> переїдьте. Так. Можливо, хтось тут, знаєте, складає іспит з водіння, і у вас там не вийшло з першого разу, а вийшло з другого, а ви хотіли з першого. Головний результат, головне, що склали. Так, що ще чекає на рибок у грудні дві тисячі двадцять третього року? Рибки. Дійсно, динаміка, поїздка, переміщення, враження. Події будуть розвиватися яскраво, емоційно, і події будуть розвиватися взагалі динамічно. Це такий взагалі піднесений настрій, настрій е, завоювання, настрій швидкості, настрій, коли вітер відчувається в волосі, і ви просто е, йдете назустріч новому і відчуваєте все ж таки всередині себе ось цей от вогник, відчуваєте в собі вогонь. І ще одна колода на сьогодні у нас це ось така от колода з практиками. І це у нас практики з догляду за фізичним та ментальним здоров'ям для підтримки. Так? І давайте загадаємо, яку ж практику потрібно зробити рибкам, щоб увійти у новий дві тисячі двадцять четвертий рік, наповненими енергією, позитивом, щастям. Практика для риб. Spend time with animals. Провести час з тваринками. Можливо, це контактний зоопарк, можливо, це е, просто ви підете десь в притулок погодувати тваринок, або ви погодуєте сусідського кота, або ж ви приготуєте якісь сюрпризи для е, своїх е, тваринок. Ось, і на свята також їм щось подаруєте. Але в будь-якому разі свята також потрібні і тваринкам. Проведіть цей час з тваринами, це дійсно, знаєте, як лікування. І хай олені у вас будуть в житті тільки ось такі от, а не ті, які вас до десятки мечів приводять. Знаєте, you know. <laughs> З вами була я, ваша Олічка. Побачимося уже у новому році за новими розкладами. Якщо ви хочете продовжувати дивитися випуски на моєму каналі, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, діліться цим відео зі своїми друзями. Мені буде дуже-дуже-дуже приємно, і я дуже ціную взагалі, я дуже ціную взагалі взаємодію і те, що ви зі мною. Па-па!